Добрий день вам, дітки! Добрий день вам, киці! Добрий день, собачки! Добрий день вам, жабки! Пташечка у небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день! Дітки, нас повсюди оточує розмаїтний, безмежний, неповторний світ живої природи. Це пишні гілясті дерева, дивовижної краси квіти, барвисті метелики, пернаті птахи. І, звісно, наші друзі, тварини. А у вас, малята, є маленькі друзі? Так, в багатьох із вас є хатні улюбленці. Сьогодні ми вже не можемо уявити наше життя без веселого, пильного і відданого друга та охоронця собаки, без кота, поважного та вусатого мишолова, а комусь до вподоби крихітний хом'ячок, кумедна морська свинка або пухнастий довговухий кролик чи папуга. Хто піклується про домашніх тварин? Дорослі люди, діти. А ті тварини, що живуть у лісі, як назвати одним словом? Дикі тварини. Хто піклується про диких тварин? Дикі тварини самі піклуються про себе. Давайте ми з вами попіклуємося, нагодуємо наших домашніх улюбленців. Пограємо в гру «Хто що їсть?». Котик нявчить, зголоднів. Що б котик зараз з'їв? Мишку і рибку любить котик, на зернятко кривить ротик. Хом'ячок що полюбляє? Впевнена, ви відгадали. І насіння, і зернятко заховає в щочки хатки. Ну а кісточку лишить, цуценятка пригостить. Ану, спробуйте, відгадайте, що любить кожен папуга. Так, зернятка він всі полюбляє, тільки рибку залишає. Морська свинка зголодніла. Відгадайте, що б вона зараз з'їла?
Фрукти, ягоди, травичку. Має їсти вона звичку. Кісточки не полюбляє, бо міцних зубів немає.
Песик, що їсти полюбляє? Напевно, кожен з діток знає. Так, кісточку і корм собачий він з'їдає, а рибку геть не полюбляє.
Всіх тварин нагодували, вони спати полягали. Так на подушці вмостились, щоб сни смачні наснились. Молодці, малята! Тварин потрібно любити і доглядати за ними, а особливо, коли вони маленькі. Давайте, малята, назвем, у якої мами тварини є дитинча. У мами свині порося, а у мами корови теля, у мами собаки цуценя, у мами кобили лоша, у мами кішки кошеня, у мами кози козеня, у мами кролиці хто? Вірно, кроленя. Дітки, всі домашні тварини люблять увагу і обожнюють грати зі своїми господарями. Але домашні тварини не іграшки, а живі істоти. Господарі зобов'язані піклуватися про своїх домашніх друзів, вчасно годувати та прибирати. Тому давайте дбати про домашніх улюбленців і станемо їхніми найкращими друзями. Дякую за увагу. До побачення, малята!